Влада встановила приблизне місце падіння літака. Поліція Джакарти отримала пакет з останками, знайденими після аварії Боїнг від семисот тридцяти семи до п'ятисот двадцяти чотирьох авіакомпанії Sriwijaya Air. Читайте також: не бачились тривалий час. Чоловік втратив у авіакатастрофі в Індонезії дружину та трьох дітей, про це повідомив представник поліції міста Юсрі Юнус. Він сказав, що правоохоронним органам також передали особисті речі, які знаходилися на борту. До цього ранку ми отримали два пакети. Один з них – з особистими речами пасажирів, інший – з частинами тіла, сказав Юнус телеканалу Метро ТВ. Передає Комерсант. Раніше жителі островів в Яванському морі знаходили обривки тканини і металеві уламки. Влада встановила приблизне місце падіння літака, сказав глава Мінтранс України Буди Кар'я Сумаді. Влада зазначила, що сонари зафіксували сигнал, який імовірно може надходити від уламків літака. Крім цього, дайвери в Яванському морі виявили уламки літака Боїнг від семисот тридцяти семи до п'ятисот двадцяти чотирьох авіакомпанії Sriwijaya Air, що зазнав аварії. Про це повідомив командувач Збройними силами Індонезії Хаді Т'ядженто. За його словами, дайвери розгледіли шматки фюзеляжа і уламки з реєстраційними даними літака. Уламки виявлені на глибині двадцять три метри. Дайвінгова команда повідомила нам, що вода проглядається добре і ясно. Це дозволяє нам виявити деякі частини літака, сказав Т'ядженто. Він додав, що місце аварії літака встановлено з упевненістю. Падіння літака в Джакарті. дев'ятого січня в Індонезії розбився пасажирський літак. Боїнг від семисот тридцяти семи до п'ятисот двадцяти чотирьох зник з радарів незабаром після зльоту з аеропорту Джакарти. На борту було шістдесят дві людини, у тому числі десять дітей. Читайте останні новини України та світу на каналі Уніан в Телеграм. Автор Уніан.